Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас двадцяте травня, вівторок, і я хочу показати, над чим я працювала цей тиждень. За віконечком у нас похмуро, йде дождик. Я прийшла з роботи, пообідала і вирішила, що пора робити підсумкове відео. Буду вам показувати ті ж самі роботи, що і на минулому тижні, так я з ними і працюю поки що, тому що мені є плани, що я хочу завершити роботу, одну хочу завершити, одну роботу хочу продовжувати вишивати, і третю роботу, з якою я граю в гру, це теж потрібно її вишивати. Тому поки що ви бачите три роботи, до кінця місяця ще додається в мене одна робота. Сподіваюсь, вам цікаво дивитися, ну, невелика різноманітність зараз в мене, але я працюю. Ну і зараз вам хочу показати, з чим же ж я працювала. Саме довше на цьому тижні я приділила своїй роботі від Анастасії Єрмакової «Чортополох», серія Ботаніка. Зараз я вставлю, трішечки я знімала, коли я взяла її роботу, як вона виглядала в мене до, і після коротенького відео покажу вам, як вона виглядає в мене на зараз. Сьогодні у нас тринадцяте травня, вівторок, і вирішила я робити невеличке включення. Може, так буде цікавіше, хочу подивитися, вийде в мене чи ні. Сьогодні я беру в роботу Чортополох від Анастасії Єрмакової. Тут в мене вишито, зараз, подивилась і забула, тридцять один відсоток, і я буду продовжувати його вишивати. Вже затягнула ниточки, буду вишивати. Так, візьму ручечку, буду ось тут продовжувати вишивати і ось тут заповнювати. Куча шерсті. Хотіла вам показати, як на зараз він виглядає і що я навишиваю. Покажу або сьогодні ввечері, або вже завтра вдень.
Буде цікаво подивитися, як вона в мене зміниться, що додається. Так, буду ось так вишивати сюди йти, а потім тут потрібно вишивати бека. Много бека, я його відкладаю, відкладаю, але потрібно його теж вишивати. Ну, я хочу тут трішки ще заповнити, а потім вже буде так, щоб заправити ниточку і йти. Так, подивимось, що в мене вийде. Пішла я працювати.
Сьогодні у нас вже шістнадцяте травня, і ми з вами не бачились чотири дня. Бачите, я вишила дуже багатенько. За ці чотири дня я вишила три тисячі хрестиків, майже, майже три тисячі, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Норму, яку я планувала, я вишила. Тут в мене вже п'ятдесят три і сім відсотків. Вийшло у мене тут вже двадцять один колір вже вийшов. І залишилось в мене тут три тисячі хрестиків і дуже-дуже багато беку. шість тисяч двісті тридцять сім стежків беку. На півхрест я вишила повністю. Коли я вам показувала, ой, так, у мене я планувала ось цю частину і зробити бек, але мене занесло ще на цю частину, я вишила повністю. Я вам показувала тут отак от половина. І тут хрестики вишити повністю, повністю. Все вишито. Тепер залишився бек. Буду я робити тепер ось тут бек, а потім буду вже переп'ялювати. Не буду залишати на останок. Хотіла вам показати вже на пів на дев'яту вечора. Щас, може, ще годинку повишиваю, тому візьму якийсь колір і розпочну з цієї сторони. Хочу зробити бек. Як піде, не знаю, подивимось, але це вишивалося, ну, швиденько. Я за день по шістсот-вісімсот хрестиків вишивала, ну, я вважаю, це дуже добре, тому що є інші справи. Ну, ось бачите, як же в мене він гарно вже виглядає. Вишиваю так трішки далі вам покажу. Вийшла на кухню, бо тут трішки краще освітлення. Вишиваю, бачите, тут мій станочок, що я купляла, ось так вам ще покажу. Ось так я його прикріпила. І можна на ліжко Залізла і включила собі фільм і вишиваю. Ось так в мене закріплено. Бачите, я тут замінила це з мого станка, так можу боком показати. Тут я зняла маленьке, що купляла, що було тут в наборі, я зняла, а бачите, прицепила з великого станка. Тоді було так в наборі. І в мене якраз всі п'яльця, все туди тут більш надійно. Так, показала, як вишиваю, що в мене на зараз. Хотіла вам включитись, показати. І пішла я хоч пару ниточок зроблю бека, а вже в останньому включенні покажу, що ж я тут зараз ще повишиваю. Так, гляньте, який гарний. А ще сьогодні ми йшли, е, вийшли з трамваю і йшли і побачили, як росте чортополох. І я доні кричу: ой, доня, доня, дивись, це ж я вишиваю. <laughs> Так гарно було б ще добре б сфотографувати. Але поки я його дошью, скоріш всього, вони вже відквітнуть. Ну, нічого, зато в мене буде свій гарний такий. Так, залишилось половинка, і пішла я далі працювати.
На
Початок тижня, коли я брала цю роботу, в мене було вишито тридцять один і чотири відсотка, а на зараз же в мене вишито п'ятдесят вісім і чотири відсотка. Вже вишита половина, навіть трішечки більше. Планувала я на цьому тижні вишити три тисячі хрестиків, був в мене план. Щоб завершити її до кінця травня, я повинна вишивати кожен тиждень по три тисячі хрестиків. А я вишила аж три тисячі п'ятсот, так що в мене п'ятсот хрестиків навіть є в запасі. Вишивала я чотири дня, як вона в мене виглядала до і до бека, і зараз я вам показую, як вона виглядає в мене вже з беком.
бачили.
Тут в мене вишито два кольори бека, тисяча двісті сорок дев'ять тут стібочків. Вишивала я його, ну, десь годинки дві, може трішки менше, може трішки більше, вже не пам'ятаю, але я думала, буде важче.
Якось я виділила собі колір, ось знизу тут пішла. Отак спочатку виділила собі ось цей колір, такий світленький, повністю його так вишила, його так багатенько, а потім вже цеплялася поблизу ось цей красненький, такі контрастні кольори, і пішла наступний вишивати. Тож оці два кольори я вже вишила і повністю на цій частині. Я вже дошью бек повністю тут і буду переп'ялювати, і будемо спускатися до низу. Ще поки ви бачите, як вона виглядає так. Сподіваюсь, вже на наступному тижні ви вже побачите, як вона буде виглядати вже знизу. Я вже її переставлю. Зараз я тут дошью бек, тут ще багатенько десь стібочків дві тисячі майже зверху, а потім вже буду спускатися до низу. Тому ще показую вам цю роботу. Вишивається легко, мені подобається. Сподобалось мені навіть, що чорна тканина, бо ну, якось мені зручно, я ставлю собі лампу і вишиваю навіть ввечері. Бо була в мене одна робота, я її вишивала тільки вдень. Але на зараз щось я ставлю лампу і мені всі хрестики, навіть так, ви бачите, як на камеру, якщо я щось там не бачу, я так присвітила, ага, і воно якось пішло, пішло, потім хрестик за хрестиком, і все воно добре пішло. Так що показую, як вона виглядає. Даже я вчора йшла з роботи, я вам казала, що зустрічала квіточку, цю чортополох, коли з роботи йшла. І вчора її сфотографувала, і зараз вам тут вставлю. Яка ж це гарна квіточка. Дуже мені подобається. Так, це перша робота, з якою я працювала. Дуже довго я працювала, але дуже задоволена. І вже в суботу я вам теж зараз вставляю невеличке відео. Я взяла іншу роботу.
Сьогодні вже сімнадцяте травня, субота, вечір. Я прийшла з роботи, повечеряла і можу трішки повишивати. Тому сьогодні я вирішила взяти татів помічник. Тут на цій роботі вже в мене вишито п'ятдесят п'ять відсотків і хочу сьогодні її повишивати. В цій ділянці мені ще залишилось сімсот п'ятдесят хрестиків і шістсот сорок дев'ять стібочків беку. Хочу я це зробити, може сьогодні встигну, може ні, ну хочу. Бо зараз тільки вісімнадцята година, то думаю, я встигну сьогодні Попрацювати з цією роботою, хотіла вам показати, як вона на зараз виглядає, і вже коли вище, тоді будемо переставляти п'яльця. Тому хотіла на даний момент показати, як воно є, і піду я вишивати. Хочу на цьому тижні цій роботі, ну, присвятити тільки один день. Не стоїть вона в мене в пріоритеті поки що на завершення, але я її вишиваю кожен день. Так, пішла я працювати, подивимось, встигну я сьогодні чи ні, бо в неділю я хочу вже взяти іншу роботу. А яку, то ми вже з вами подивимось завтра. Сподіваюсь, я включусь і покажу вам. Пішла вишивати, не перемикайтесь.
І працювала я з нею два дні, хотіла один, один день, ну щось в мене не задався день, чомусь мені в той день не дуже хотілося вишивати. Тому я з наступною роботою вишивала, працювала два дні, вишила тисячу сто хрестиків, планувала тисячу, і це татів помічник, ось бачите, від чарівної миті. На початок тижня в мене тут було п'ятдесят п'ять відсотків вишито, зараз вже в мене п'ятдесят вісім відсотків, вже скоро буде і шістдесят відсотків, скоро вже може і буде фініш. <laughs> Ну, не дуже скоро, але ну, все ж таки буде. В цьому році обов'язково він буде. І зараз вам показую, що в мене вийшло. Я вам показувала, в цьому відео розповідала, що я хочу повністю отак зашити і зробити на цій ділянці бек. Зашила я майже-майже повністю. От вам покажу, зовсім трішки в мене залишилось в декількох місцях по декілька хрестиків. Я залишила, тому що тут потрібно далі так вгору підніматися. Так розігнатися мені немає як незручно, відривати ниточку теж не хочеться. Тому я залишила, зараз переставлю і вже буду підніматися, бо це буде будівлі. Бачите, біля хлопчика ось такі домики, будівлі, тому вже що ж три хрестика робити, підставляти, тому залишила, бо тут намагалася, бачите, я вишивати. Але ще залишилась в мене ниточка, і далі вже мені незручно було вишивати. Ну, а так навішувати нитки, нитки не дуже хочеться. Тому поки що ось так тут в деяких місцях залишила, тут зовсім трішки, але Майже тут повністю все, цей низ весь вишитий. І також бек по десь оцю частину він в мене вишитий повністю. Тому що, опять же, я почала робити бек, тут можна було зробити бек, а далі він йде отут далі. Теж відривати ниточку не хочеться, тому вже вирішила отак переставлю, вже дошию картину і там буду вишивати бек. Бо тут його не також дуже і багато. Ось тут, бачите, був в мене тут бек. Його не дуже багато, але він не рахунковий і трішки чомусь він в мене складнувато пішов. Ось тут бек. Далі ось на цій штучці, не знаю, що це таке. На хлопці. Тут там, де штанці, ось тут сандалики, тут бек. Також ось тут рибку він держить. Теж тут рука вже повністю. Ну, тут його не дуже і багато. Тут понизу, тут бек такий, не дуже мені якийсь він такий. Ну, якщо подивитися на прев'ю, він тут майже, ну, сплошною лінією, ну, ніяк його не зробиш. Білий бек є білий бек. Тому ось тут він теж в мене повністю вишит. Ну і ось чаєчку теж, на чаєчки теж трішки ось тут беко є. Так що оцю частину в мене вишита вже повністю-повністю. Тут на хлопчику ще трішки буде беку. То я вже вирішила переп'ялю, вишью хрестики, а потім будемо завершувати цей бек. Гляньте, який вже в мене човник, я все порівнюю. Порівнюю. Гляньте, який човник вже в мене. І ось тут маленький човничок, бачите? Я його тільки зараз на камеру і помітила, ось бачите, виходить в мене. І тут підуть ось такі штучки. Тому ось так вже в мене виглядає татів помічник. Так що хотіла я за один день, але вишивала його два дня. Тому на наступну роботу я приділила всього один день. Це семплер по грі Аліса в країні чудес. І цього разу я вишила ось такий, таке тістечко «З'їж мене». Бачите, воно невеличке.
На ньому всього тисяча шістдесят хрестиків. Кольорів тут багато. Зараз десь писала. Зараз хвилиночку знайду. Так, знайшла свій записничок. З'їж мене, ось таке тістечко. Тут тисяча шістдесят хрестиків. По розмірам воно по хрестикам тридцять п'ять на тридцять вісім, а в сантиметрах це всього п'ять на шість. сімнадцять кольорів і чотири бленда. І також бекстіч тут, ось тут на тістечку був в один і в два складення. Вишила я за один день його. Хоч кольорів і багато, але вишилось воно швиденько, я вам хочу сказати. Ось так воно виглядає моє тістечко. Гляньте, яке воно гарненьке. І всього один день я його вишивала. В принципі, я і планувала його, але вчора хотіла вже залишити його на потім, а щось тут повишивати. Але вирішила ні, як оце планувала, так і зроблю. Тому показую вже, як на зараз в мене виходить мій семплер. Ой, як я тут розміщаю. Ну, в мене ще багато дрібних деталей, бо я так зараз вишиваю, а потім подивимось, можна буде, якщо щось мені не сподобається, можна і тут щось дрібненьке вставити, там і маски є, ну, такі дрібненькі деталі, то можна буде потім їх вставляти. Надалі я хочу брати Алісу і буду вишивати ось тут в центрі Алісу, а там далі подивимось. Хочу в центрі її вишити. Так, це всі роботи, з якими я працювала. Вишила трішки менше я, чим на цьому, на тому тижні, всього п'ять тисяч вісімсот хрестиків. Але на тому тижні гусінь мене, то я сьогодні робила собі підсумки і думаю, чому ж так. Тут раз гусінь пішла, вона дуже, звісно, швидень, швидше йде, йшла, а цього разу я вишивала свій ось цей гарний чортополох. Ну, я вишивала, ну, гарно, я вважаю, і по вісімсот хрестиків, і по тисячі хрестиків. Ну, якось так. А ще хочу вам вже на кінець показати ще, чим ми займалися з донькою. Їй на праці в школі задали робити блокнот в такій цікавій техніці, техніці, як Iris Folding. Якось так. Ну, добре, що вчителька скидає, як його робити, що, що воно таке, як його робити, і ми з нею на цьому тижні це робили. Спочатку треба було накреслити, кажу вам, чим це вже клей, накреслити ось таку заготівку, розфарбувати різними кольорами. Потім, ну, вже в мене не залишилось, ми вирізали ось такий тюльпанчик, це було на листочку. Потім ми його вирізали і прикладали іменно ту частину, яку, де вирізали. Потім ми робили ось такі ще заготівочки. Бачите, ми їх робили, як розфарбовували, такі заготівочки робили. Ми їх зробили дуже багато. Чомусь думала, що треба їх багато, а їх там вийшло у нас, їх треба було трішки. І ось, бачите, вони ось так, їх треба було ем, зігнути. І коли вже вони потім склеюються, отак по кольорам вони і клеються. І у нас вийшов ось такий блокнот в такій техніці. Дуже цікаво було. Я такого взагалі не бачила, не чула. Ну, звісно, не досконало, ну, але досвід є. Так що ми отак зробили з нею ось такий блокнот. Ми все робили самі. Ось такі, бачите, листочки. Я спочатку хотіла там маленькі так зробити, а потім вирішила, чому ж можна ж тут і писати. Ось ми тут посклеювали. Така обкладинка позаду. І ось так з цієї сторони ми потім, коли так прикладали, це теж склеювали по номерочкам з цієї сторони. Ось такі у нас одна халепка, там було показано, що ну, з двох сторон, е, з двох сторон такий папір, і потім його отак беруть, і коли вже це все зробили, і склеїли. Ми так же само склеїли, але чомусь воно пішло у нас, і ми таким, бачите, такими полосочками. Чомусь так воно пішло щось, хоча ми його положили там під щось важке, щоб воно розрівнялося. Але ми тут, тут трішки наліпки поцепляли. Бачите, таку стрічечку я вам то показувала, ми замовляли. Ось тут теж ми її прицепили серденько. І ось такий блокнотик в мене вже є. Така обкладинка, і я вже, бачите, собі вже наліпила на першу сторіночку. Так що у мене буде ще ось такий, він невеличкий, кажу, можна в такій техніці або це, можна робити такі собі блокноти.
Такі гарні блокнотики. І в моїх улюблених короля, кольорах, зелений мій колір улюблений, тому ось такий ще блокнотик у мене був. Така праця у нас була, це теж потрібно було приділити час. Ми разом це все робили, було цікаво, спілкування, щось обговорювали і робили. Так що це все, що я вам хотіла показати. Дякую вам за перегляди, за підтримку, за теплі ваші слова. Ви мене надихаєте. І вже зустрінемось з вами на наступному тижні. Бувайте!